На Волині накрили банду, яка тероризувала військового. У ній були і лучани. Українці обговорюють законопроєкт про мобілізацію. Яким буде призов? Свята справа: у різдвяному вертепі скринька з грішми для Зе Ес У. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А розпочну з того, що на Волині затримали банду, яка вибивала гроші у пораненого військового. двадцятишестирічний засуджений, який відбуває покарання у Маневицькій виправній колонії, вирішив вибити зі знайомого військовослужбовця три тисячі доларів, начебто боргу. Кримінальник зателефонував просто з колонії з погрозами бійцю, який саме повернувся додому на лікування і реабілітацію. Почувши, що чоловік не збирається платити данину, злочинець залучив трьох своїх спільників лучан з волі, які мають тюремні строки за розбій, крадіжки та вимагання. Ті жорстоко побили чоловіка.
Вони змусили чоловіка віддати частину суми, а в разі несплати решти погрожували фізичною розправою. Серед затриманих місцеві мешканці віком від двадцяти двох до двадцяти шести років, які працювали під дахом кримінального авторитета. Частину злочинних коштів віддавали на поповнення так званого общаку.
Закінчилося усе тим, що двадцять третього грудня усіх трьох затримали правоохоронці, коли ті прийшли по гроші. Наразі усім чотирьом за те, що вимагали, били і діяли в організованій групі, загрожує до дванадцяти років тюрми. На устах у більшості українців законопроєкт про мобілізацію та військовий облік. Його уряд вніс на розгляд Верховної Ради напередодні. Майбутній закон покликаний вирішити проблему з демобілізацією, зі службою військових, які повернулися з полону, а головне – із призовом новобранців. Обговорюють і нові методи призову, і жорстке покарання за ухилянство. Коментував окремі положення законопроєкту на сьогоднішній прес-конференції головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. Тим часом моя колега Марія Вавренюк поспілкувалася з цього приводу із юристкою. Деталі у сюжеті.
Мобілізувати будуть більше. Кабмін вніс до Верховної Ради довгоочікуваний законопроєкт про удосконалення мобілізації, військовий облік та проходження військової служби. Поки що це лише законопроєкт. Голосувати за нього будуть десятого січня. Строкову службу як таку пропонують скасувати. У документі сказано й про звільнення строковиків. Генштаб просить Міноборони звільнити їх, оскільки зараз вони вже не потрібні.
Що станом на літо ми були не готові звільнити строковиків.
А, але, скажімо так, десь наприкінці листопада, мабуть, да, це вже була наша абсолютна пропозиція. Ми звернулися до Міністерства оборони про те, щоб строковиків звільнити із, із військової служби. Станом на сьогоднішній день вони вже не потрібні. І наша чітка позиція про те, щоб їх звільняти, щоб вони йшли, відпочивали.
Набирати в армію планують із допомогою рекрутингу. До цього мають залучати ЦНАПи, центри зайнятості та рекрутингу. Призовний вік знижують з двадцяти семи до двадцяти п'яти, а також скасовують форму обмежено придатні до служби. Крім того, раніше озвучували потребу у поповненні війська в чотириста-п'ятсот тисяч новобранців. Сам головнокомандувач З С У Валерій Залужний сказав, що не вбачає за необхідне озвучувати цифри взагалі, аби не діяти на користь ворогу.
Те, що відбувається зараз, це не є якимось таким, знаєте, шоу, за яким спостерігають зі сторони і цікавляться там, який рахунок, а що там, а що завтра буде, що післязавтра. Я не можу вести мову ні про які цифри від слова взагалі. Я не хочу допомагати нашим ворогам робити їхню ворожу справу.
Як йдеться у законопроєкті, вручати повістки відтепер будуть не лише представники Т Ц К, а й поліцейські. Зобов'язати допомагати у цьому також хочуть місцеву владу, ЖЕКи, О С Б Б. Пропонують, що повістка про виклик до Т Ц К може бути надіслана електронно. Юристка Богдана Огородник прогнозує, що на практиці це буде виглядати жорсткіше.
Що раніше вони мали вручити вже е, сформовану повістку, тобто е, з твоїми даними, що саме тебе викликають, то станом на зараз представникам Т Ц К і поліції надали право формувати дані повістки. Тобто зловили тебе, знайшли, покажи військово-обліковий, ти показав, вони вправі їх фотографувати.
Вручати повістки за новим законопроєктом можуть за місцем проживання чи перебування на роботі та у громадських місцях, а це вулиця, зупинка, кафе. Якщо ж людина ухиляється від військового обліку та військової служби, держава може обмежувати її права. За словами юристки, цей перелік дуже схожий на нинішнє обмеження прав тих громадян, які мають велику заборгованість щодо сплати аліментів.
Керування автотранспортними засобами, це там, право на, на ті ж самі пільги, дозвіл на зброю.
Сюди можна віднести й відмову в укладенні кредитного договору чи в інших державних послугах. У законопроєкті сказано, якщо у людини немає військово-облікових документів або її викликали у Т Ц К, а вона неодноразово не з'являлася, доведеться платити штраф.
Якщо ти не перебуваєш на військовому обліку або втратив військово-обліковий документ, ти платиш від вісімсот п'ятдесяти гривень до трьох тисяч чотириста, то Плануються штрафи і до ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень.
За словами Богдани Огородник, цей законопроєкт передбачає скасування відстрочки від служби у війську для великої кількості людей. До прикладу, студентам, які здобувають вищу освіту, але не за своїм початковим фахом.
Якщо ти навчався а, на слюсара автотранспортних засобів, а потім пішов на біолога-географа, то твоя відстрочка, вона вже якби і не дійсна.
Пропонують скасувати відстрочку для тих, хто є опікунами людей, які потребують стороннього догляду. Відтепер це має бути лише перша лінія споріднення – мама, батько, брат чи сестра. Не можна за цією підставою і звільнитися з лав війська. Юристка каже, поки що не зовсім чітко прописані й норми щодо тих, хто доглядає за людьми з інвалідністю першої, другої групи. Ця особа сама має вибрати, кому буде відстрочка чи хто може звільнитися.
Ну як от особа, інвалід другої групи, має вибрати саме військовослужбовця, особу, яка буде здійснювати за ним догляд? Цього не передбачено.
Військовозобов'язані, які мають дружину чи чоловіка із третьою групою інвалідності, згідно із законопроєктом, уже не зможуть отримати відстрочку від служби, а також звільнитися із війська за цією підставою.
Дуже такий суперечливий законопроект, скажімо так. Тому що дуже багато категорій осіб так сильно урізають, скажімо так. Кожна частина трактує, кожна Т Ц К трактує закон по-своєму, по тому, як вигідно для нього. Тому тут це буде просто потік людей, потік клієнтів. Це спочатку це будуть від вручення повісток, чи правомірно вони вручили, до звільнення з військової служби.
Щодо демобілізації, наразі у проєкті закону йдеться про те, що військовослужбовець зможе звільнитися з армії через тридцять шість місяців служби за умови служби в зоні бойових дій впродовж певного часу. Це окрім можливості звільнитися за висновком В Л К чи сімейними обставинами. До слова, у новому законопроєкті передбачають звільненим від військової служби відстрочку на два роки. Тим, хто пройшов полон, хочуть давати оплачувану відпустку на дев'яносто днів. Після цього військовий має пройти В Л К, де визначать, чи придатний він служити далі, чи ні, коментує юристка.
Ті психологічні тортури, які вони піддаються, чесно, я не вважаю, що тих дев'яносто днів оплачуваної календарної відпустки додаткової будуть їм достатніми для того, щоб продовжувати нормальне життя і нормальну військову службу.
Голосувати за законопроєкт за планом будуть десятого січня. У разі його ухвалення нові правила мобілізації, військового обліку і військової служби в Україні можуть почати діяти з початку весни. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Важкі новини з передової. У Луцькій громаді сповістили про двох загиблих – Олега Демянчука та Артема Степчука. Відомо, що сорокарічний лучанин Олег Дем'янчук був призваний на військову службу по мобілізації на посаду навідника у десантно-штурмову роту. Він загинув сімнадцятого грудня поблизу Синьківки Куп'янського району на Харківщині, не доживши п'ять днів до свого дня народження. Лучанин Артем Степчук був призваний на військову службу по мобілізації на посаду стрільця стрілецького батальйону. тридцятитрьохрічний чоловік загинув двадцять другого грудня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Першотравневе Куп'янського району Харківської області. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким воїнів. Вічна пам'ять і шана героям. До двадцять восьмого грудня триватиме жалоба у Люблинецькій селищній раді Ковельського району. Це пов'язано з повідомленням про загибель Володимира Оркіша. п'ятдесятиоднорічний стрілець-санітар, уродженець селища Люблинець, служив у десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді. Загинув Володимир Оркіш під час бою поблизу села Берестове у Бахмутському районі Донецької області. Прощатимуться з військовим у середу, двадцять сьомого грудня. дванадцятий канал висловлює співчуття рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять і шана герою. У різдвяному вертепі скринька з грішми для Зе Ес У. В Нововолинську на Майдані Незалежності поставили різдвяну шопку, в якій, окрім традиційних фігурок святих та ясел з новонародженим Ісусом, розмістили і скриньку для донатів. Організатори з Нововолинського палацу культури заохочують перехожих долучатися до збору коштів і таким чином підтримувати воїнів. Вертеп, кажуть, діятиме до кінця грудня. Втратив руку, але має намір повернутися у Зе Ес У. У Володимирі військовому Тарасу Ліпейку вручили Золотий хрест від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Міський голова Ігор Пальонка розповів, Тарас Ліпейко пішов на війну добровільно торік у липні. Служив у тридцять дев'ятому зенітному ракетному полку на посаді начальника радіолокаційної станції. Кілька місяців тому отримав складне поранення, внаслідок чого втратив руку. Однак не втратив бойового духу, оскільки після протезування має намір повернутись у лави Зе Ес У. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Був п'яний як чіп і збив жінку з дитиною. Де Те Пе скоїв на пішохідному переході. Сотні вірян відвідали святкове богослужіння в головному соборі Луцька. Що кажуть про нову дату Різдва? Ковельчанин попався, коли перекидав на територію колонії наркоту.
П'яний водій збив жінку з дитиною. Аварія трапилась напередодні вдень на Дубнівській у Луцьку. тридцятидев'ятирічний водій «Форд» наїхав на сорокап'ятирічну жінку та десятирічну дівчинку, які переходили дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Обох постраждалих госпіталізували, дитина нині в реанімації у стані середньої важкості. Водія автівки освідували, вміст алкоголю в його крові був два і шістдесят шість проміле, що у тринадцять разів перевищує норму. На Різдво рятувальники гасили аж дві пожежі у домівках ковельчан. Удень вогонь зайнявся в одній із квартир п'ятиповерхівки на вулиці Підколодного. З'ясувалося, що горіння виникло у кухні. Полум'я охопило меблі й побутову техніку. Пожежу вдалося локалізувати, працювали дві групи газодимозахисної служби. За попередніми даними, до пожежі призвело коротке замикання електроварильної поверхні плити. А надвечір рятувальники викликали на вулицю Брестську. Цього разу гасили пожежу в одній із квартир одноповерхового будинку. Імовірно, вогонь зайнявся через необережність під час куріння. Окрім того, працювали ДСНСники і в селі Сошичне на Камінь-Каширщині. Там загорілася лазня. Припускають, що через несправність пічного опалення. Ковельчанин попався, коли перекидав на територію колонії наркоту. Уже судимий за крадіжки і грабежі. сорокашестирічний чоловік тільки минулої весни звільнився з місць несвободи. У вересні цього року попався на тому, що перекинув на територію Маневицької виправної колонії пакуночки з бупренорфіном та канабісом. Нині його взяли під варту. І про інший кут життя. Терли мак, готували кутю і зав'язували хустки. У Колодяжненському меморіальному музеї Лесі Українки провели свято Різдво в Косачів. Показували, як у знаменитій українській родині прикрашали ялинку, приймали колядників та готували кутю. А принагідно музейники демонстрували школяркам, як правильно і гарно зав'язувати українську хустку. Тим більше хусток у них не бракує, адже Волинський краєзнавчий музей має цілу колекцію традиційних жіночих уборів. Не обійшлося і без фотографування. Сотні вірян побували на святі Різдва Христового у Свято-Троїцькому соборі в центрі Луцька. І хоч на серці сумно через страшну війну на нашій території, подія народження Ісуса Христа, кажуть лучани, дає надію на світле майбутнє. Поділилися люди і своїми думками про святкування Різдва за новим календарем двадцять п'ятого грудня.
Сотні вірян прийшли на свято Різдва Христового до Свято-Троїцького собору в центрі Луцька. І хоч на серці сумно через страшну війну на нашій території, подія народження Ісуса Христа, кажуть лучани, дає надію на світле майбутнє.
Різдво свято, як сказати, вічної надії, знаєте, і воно дає надію на краще майбутнє. На душі зараз, знаєте, сумно. Того немає такої, як сказати, радості безмежної.
Як святкувати будете?
В сімейному колі.
Сьогодні кожен у храмі подумки молиться за когось, хто боронить Україну на фронті, хто у російському полоні чи, на жаль, загинув у боротьбі за незалежність.
І в мене брат от загинув на, на фронті неділю назад, похоронили двоюродний. То біда, біда.
Сумний, але ми дуже радісно, що народився Син Господній Ісус Христос. Радіємо і чекаємо перемоги.
До слова, цьогоріч Православна церква України вперше офіційно святкує Різдво за новим календарем разом із більшістю країн світу. Ось що кажуть про це прихожани.
Сьогодні зірка зійшла. Треба було вже давним-давно перейти. Ну ми, бачите, таки туго доходить до людей, ще деякі зовсім не думають про це. А так все добре, слава Богу. І багато людей, повний собор був. Так що люди розуміють, що для нас це дуже важливо. Ми будемо переосмислювати по-другому життя, будемо думати по-другому. Ну як то було першого числа Новий рік, а шостого Різдво. Всі гуляють, святкують пісню, то так воно не вписується ні в які рамки.
Все життя святкували сьомого січня, а цього року двадцять п'ятого. Йдемо в Європу.
Як у вашій родині взагалі віднеслись до переходу?
Всі перейшли на двадцять п'яте. Всі, вся сім'я. І з чоловіка, і з моєї сторони.
Ми святкуємо і так, і так, бо ми ще не можемо так зовсім відмовитися, бо якось, може, воно так ще швидко не буває. Але всім миру, добра, зичимо любові, терпіння. Нехай береже всіх Господь.
Та найбільше, чого просять віряни у Бога не тільки на Різдво, а кожного дня – перемоги та миру.
Ми раді, що Різдво настало, і ми всі живі, здорові, і просимо Бога одного – перемоги для нашої країни. Тоді буде радісно на душі взагалі, на всі, на, на все, наскільки може душа радіти.
Розуміють, що нині непростий час і діти. Юний Матвій побажав українцям жити.
Здоров'я і миру, і щоб вони не померли і були е, щ- е, щасливі.
Владика Михаїл привітав усіх прихожан з тим, що ми дочекалися Різдва Христового та дочекалися миті, коли можемо родиною зібратися за щедрим українським столом.
Христос рождається!
Ми сьогодні дочекалися цієї миті, коли воістину видихаєш і очікуєш чогось прекрасного, що тебе чекає, і це буде. Бо Христос прийшов, Спаситель, у цей світ, щоби принести радість. Не скорботу, а принести радість. Тому хай сьогоднішнє свято, свято народження нашого Спасителя, до якого ми прийшли із чистим серцем, щоб Він там поселився, наповнить благословенням своїм ваш дім, вашу душу, вашу родину, нашу Україну, захистить від всякого лиха, біди, напасті.
Митрополит додав, що шлях Ісуса Христа був дуже важким та тернистим. Тому і нам сьогодні не слід опускати руки, а набиратися сил і рухатися далі. А ще радіти народженню Ісуса Христа кожному дню і наповнювати свої серця благословенням.
Радійте цьому життю, радійте кожному дню, мирному небі. Хто не хоче радіти, згадайте, що є багато людей, які сьогодні сидять в руїнах, і там прилітає не так, як до нас. Згадайте про них. Згадайте хоча б Херсон. Через річку пострілюють. Тому нам треба сьогодні максимально підбадьоритися, об'єднатися, підтримати наших українців на Сході, тих, хто воює, тих, хто живе, тих, хто відстоює, тих, хто там перебуває. І тому радість наша повинна бути повною. Колядуємо, щоб нечисту силу прогнати великою звісткою про народження Спасителя нашого Ісуса Христа. Я закликаю до них виходить до їхніх сердець, що ми про них пам'ятаємо, любимо і чекаємо скорої з ними зустрічі.
Завершили святкове богослужіння вже традиційно колядками, які владика Михаїл, священнослужителі та прихожани собору співали разом.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Ясна, увесь світ засіяла.
Підтримка Зе Ес У – одне із пріоритетних завдань рівненських атомників. На це спрямовані зусилля працівників підприємства та громадської організації «Енергія перемоги», члени якої щодня працюють над запитами наших захисників та закупівлею необхідної військової техніки.
Підтримка Зе Се У – одне із пріоритетних завдань рівненських атомників. На це спрямовані зусилля працівників підприємства та громадської організації «Енергія перемоги», члени якої щодня працюють над обробкою запитів наших захисників та закупівлею необхідної військової техніки.
Сьогодні завдяки е, коштам, які були зібрані працівниками Рівненської атомної електростанції, ми зібрали велику кількість обладнання для працівників, які воюють, для працівників, діти яких воюють, знайомі яких, яких воюють на, зараз за нашу перемогу, за нашу країну, за нас з вами.
Щодня вони у холодних окопах під кулями стримують наступ ворога та ризикують своїм життям, аби ми могли працювати в тилу та підтримувати економіку країни. Атомники кажуть, військові виборюють нашу незалежність та свободу, тому наш громадянський обов'язок підтримувати їх тим, чим можемо.
Сьогодні ми передаємо допомогу для військовослужбовців, дванадцять військових частин на суму мільйон сімсот тисяч. Кошти виділені з, від добровільних внесків працівників В П Р С, заробітної плати за листопад.
Серед чергової партії допомоги квадрокоптери Mavic три, Mavic три Т та Mavic Pro – дрони з дистанційним керуванням, які використовуються для повітряної розвідки. Прилади допомагають точно визначити позиції ворога та фактично є очами наших військових.
Отримали коптер Mavic. Перше, що потребують наші військові, безпосередньо цей коптер буде виконувати завдання в Харківському і Донецькому напрямку, у військовій частині, де служать люди з нашої громади. Треба не, не збавляти, так сказати, обертів і продовжувати допомагати.
Ще один дрон нічного бачення передасть військовослужбовцям, що боронять наші позиції на передовій, працівник цеху забезпечувальних систем РаЕС Роман Ткачук.
Коптер буде доправлений до хлопців для виконання бойових завдач, для вигнання ворога з нашої території. Хлопці передавали дуже велике дякую працівникам за допомогу, сказали, що не підведуть.
Серед допомоги, закупленої атомниками, ноутбуки для роботи з дронами, тепловізійний приціл, кабелі для старлінків, польові снайперські кронштейни, кронштейни для оптики, а також маскувальні сітки та зимові костюми для військових.
Хочу подякувати нашим Збройним силам за їхню мужність, за їхню силу волі, витримку, за те, що вони нас боронять і дають нам можливість їм допомагати.
Сьогодні кожен донат на Зе Се У дає можливість нашій армії вистояти. Допомагаємо і будемо допомагати до перемоги. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом» для дванадцятого каналу.
Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У і залишайтесь з нами. До зустрічі!